Ранньоапостольська церква не один раз переживала переслідування і розсіяння. Дії апостолів у восьмому розділі ми читаємо про те, що християни з Єрусалиму після гонінь, які були спричинені переслідуванням і смертю Стефана, розсіялися по Самарії і благовіствували, проповідували Слово Боже. Минають роки, але церква не один раз переживала в своїй історії великі розпорошення. І церква в Україні так само у двадцять другому році переживає час, коли наші члени церкви, наші християнські родини, наші помісні церкви розсіяні по різних континентах землі. Напередодні Нового року ми згадуємо, напевно, минулий рік, згадуємо ті церкви, де ми служили, ту духовну сім'ю, де ми разом спілкувалися, росли, допомагали іншим. І взагалі це була наша сім'я, наша помісна церква. На превеликий жаль, війна, умови війни спричинили великі проблеми, і сьогодні багато із вас знаходяться далеко від України і від ваших церков. Моє звернення сьогодні саме до віруючих і служителів церков, які опинилися за кордоном. В Європі, в різних країнах, в Америці, в Канаді, в Австралії навіть, в різних місцях. Ми, як віруючі люди, <clears throat> розуміємо, що коли Бог допускає такі великі потрясіння, ми маємо їх прийняти свідомо, відповідально і продовжувати служити там, де ми є. Зовсім недавно ми мали зустріч в Зумі з багатьма нашими братами, служителями, лідерами служінь, які виїхали за кордон, знаходяться в Європі. І те, що ми хотіли би сьогодні сказати до всіх вас і до церков в Україні, це занадто важливо, щоб ви продовжували, як рання церква колись, нести Євангелія, продовжувати служити там, де ви опинилися в кінці дві тисячі двадцять другого року. Зрозуміло, що є туга за своєю батьківщиною, А ви згадуєте ті дні і роки, коли ви були тут і служили в Україні, росли. Ми згадуємо той час, коли Бог по-особливому нас благословляв, але якщо в нашому житті допущено те, що ми переживаємо, наша розмова була саме про те, щоб кожен член церкви знайшов іншу помісну церкву. Віруючі християни, українці об'єднувалися разом в церкви і творили нові помісні церкви, утворюючи ось цю спільноту віруючих людей, які впливають на Європу чи в інших місцях, там, де ви перебуваєте. Християнин не може бути і жити без церкви. Це його сім'я. Знайдіть церкву і долучайтеся до неї, реалізовуйте ваші духовні дари, продовжуйте ревно служити Богу там, де ви знаходитеся зараз. Ми також говорили про те, що важливо для служителів, які залишили Україну і певний час залишаються за кордоном, так само взяти відповідальність про утворення нових малих груп, нових церков, чи то в Німеччині, чи в Польщі, чи в Іспанії, чи в Італії, в різних країнах. Європа потребує того, щоб українці, які через війну емігрували за кордон, показали приклад сильного, впливового, жертовного християнства. Ми молимося про вас і обов'язково кожна помісна церква в Україні, звідки ви виїхали, має благословити вас на таке непередбачуване, несподіване, але місіонерське служіння. Церкви в Україні будуть молитися, звичайно, про ваше повернення, але Господь веде вас сьогодні так, як веде. І ми дуже раді будемо, якщо ми скоординуємо цю всю роботу за кордоном, для того, щоб жоден пастор церкви не припинив своє служіння пасторства. Жоден музичний лідер, чи молодіжний лідер, чи недільна школа, ті, хто відповідали за це, брати і сестри не припинили оцей правильний рух служіння Господу і Його церкві. Ми молимося про те, щоб у двадцять третьому, як дасть нам Бог жити, там, де ви є, було багато добрих плодів, нові наші співвітчизники, які відкриють серце до Бога, нові люди, які долучаться до церкви. І нехай буде відома Українська спільнота християн у всьому світі, як спільнота людей, які цінують взаємовідносини, які цінують служіння ближнім, які не забувають свою країну і моляться про неї, але куди б Бог не помістив нас і де б ми не перебували, ми залишимося людьми, які продовжують служіння. Ми молимося про вас і закликаємо всі церкви в Україні, які сьогодні бачать своїх служителів чи членів церкви за кордоном, підтримати їх в молитві, виявити їм свою любов, свою, а, своє розуміння і як одне тіло Христове молитися про те, щоб Царство Боже поширилося. І стара Європа, і американський континент, і далекі Австралія, і навіть Японія, де б ви не були, в різних місцях землі залиштеся людьми, які продовжують служіння. Ми віримо, що через це, пройшовши через різні проблеми, ми здобудемо новий досвід, Бог дасть нам нових сил, і ми станемо благословенням для багатьох і багатьох людей. Молимося і разом ідемо, і нехай Господь благословить усіх нас.